Добрий день! Мене звуть Чорней Наталія Віталіївна. Я працюю вчителем початкових класів у Броварському ліцеї номер вісім. Маю вищу кваліфікаційну категорію та педагогічне звання старший вчитель. Стаж роботи двадцять один рік. Освіту отримала у Національному педагогічному університеті імені Михайла Петровича Драгоманова у дві тисячі першому, дві тисячі другому та дві тисячі двадцятому роках. У дві тисячі двадцятому році пройшла сертифікацію, а у дві тисячі двадцять другому році була експертом. Постійно вдосконалююсь на різноманітних курсах, таких як Прометеус, Едера, НУШ, проходжу семінари та вебінари. Останні курси пройшла у квітні дві тисячі двадцять третього року. Своїми знаннями ділюсь з колегами не тільки своєї школи, але й на майстер-класах міського та обласного рівня. Нагороджена грамотою управління освіти і науки Броварської міської ради в Київській області. Сучасний освітній процес неможливий без цифрових технологій. Онлайн-навчання нашої школи базується на платформі Google Classroom. Окрім цього, я створила сайт та веду власний блог. Також створюю інтерактивні аркуші Live Worksheet та онлайн-дошки Padlet. Для синхронного навчання використовую формат відеоконференцій. Мої учні вже з першого класу вільно володіють такими інструментами Zoom, як коментарі та малювання. Долучилась до експериментальної роботи з програмою EduGames або ж «Розумники». Це сімнадцять тисяч інтерактивних завдань з математики, української мови та предмету «Я досліджую світ». Це надзвичайно зручний інструмент, який я можу використовувати як в офлайн, так і в онлайн навчанні для дітей з особливими освітніми потребами, у тимчасовому укритті під час повітряних тривог та навіть при відключенні світла. Мої учні постійно беруть участь у всеукраїнських онлайн-олімпіадах на платформах «Всеосвіта» та «На урок». У дві тисячі двадцять першому році навіть увійшли у Книгу рекордів України. Маю значний досвід в інклюзивній освіті, як класовод інклюзивного класу та як асистент вчителя. До кожної дитини з особливими освітніми потребами намагаюся знайти такі форми і методи роботи, при яких вони будуть почуватися розумними і талановитими. Освітній простір нашої школи облаштований на найвищому рівні. Сучасні ергономічні парти, інтерактивна дошка, ящики для зберігання, демонстраційні моделі. На стінах постійно з'являються тематичні матеріали та творчі виставки.
З інноваційних освітніх технологій мою особливу прихильність завоювали Лего шість цеглинок. В залежності від потреб це і склад числа, і шість капелюхів, і ромашка Блума, і лінія часу для переказу. Театралізація – незамінний інструмент для розвитку емоційного інтелекту. Досліджуючи світ, постійно висуваємо гіпотези та проводимо досліди. В парах і групах діти обожнюють. Колективні роботи перетворюються на малі та великі проекти, а також згуртовують наш дружній колектив. Батьки – мої найперші помічники. Діти мого класу забезпечені планшетами, організовуються майстер-класи, екскурсії, а за благодійні ярмарки особлива вдячність від тих, хто потребує нашої допомоги. Прокинулись від вибухів. Підвал нашої школи став тимчасовим укриттям для сотень людей. В той час, коли йшов наступ на Київську область, я намагалася зробити так, щоб діти не згадували про війну. Організовувала веселі старти, квести, козацькі розваги, гурток вишивки. Зараз повітряні тривоги не зупиняють освітній процес. Діти виконують завдання, не втрачаючи настрою навіть в таких складних умовах. Я вам усім бажаю мирного неба та дякую за увагу!